Олександрові 50. Уперше проблеми з серцем відчув 6 років тому. Різкі болі, задишка. А останнім часом симптоми почастішали. Ще гірше стає, коли заступає на військове чергування. Сильні перенавантаження даються взнаки.
Минулого року був інфаркт. О, зараз трошки деколи поболує в районі серця. Поболить, але й перестане, поболить, перестане.
Ну як часто біль цей?
А це залежить якось, це кожного дня по-різному. Серце появились більші болі. Посиджу там 5-10 хвилин, заспокоюся, пройшло.
Усе це через імовірний знижений кровотік у судині. Попередньо, щоб його відновити, Олександрові прогнозують стентування. Стент розширить судину і нормалізує кровопостачання серця. Але остаточне рішення, чи доцільно його встановлювати, лікарі ухвалять після повноцінного обстеження пацієнта. Через невеликий прокол у руці до ураженого місця заводять катетер, а через нього контрастну речовину, щоби краще побачити уражену ділянку. На спеціальному апараті ОСТ, тобто оптичному когерентному томографі, хірурги бачать судину зсередини, наскільки вона закупорена, чи є в ній бляшки. Від того залежить наступний етап лікування. Увесь цей процес хірурги коментують учасникам спеціалізованої конференції, які в залі поза операційною спостерігають за процесом.
Ми бачимо стінку судини, більш-менш нічого. Ми бачимо фіброзну бляшку, от вона є.
Ну, там потовщення приблизно сантиметр. Є, ну, такі нерівності, які.
От, ну от дивіться, це є найтонша ділянка в нас. От де я зараз є.
Угу.
Тут же ж от найменший діаметр. Це є просвіт судини серця. Можемо побачити нерівності, можемо побачити проблеми всі, які є в цій судині, і прийняти правильне рішення по наданню правильної допомоги, по покращенню постановки стента, вирішити, чи показано, чи не показано імплантація стента, і також проконтролювати результат, щоб максимально добрим був віддалений прогноз.
Детальне обстеження спонукає хірургів до висновку, що пан Олександр Мороз поки що стентування не потребує.
Нам достатньо інформації, ми бачимо абсолютно нормальний віддалений результат з невеличкою залишковою дисекцією, яка, скоріш за все, загоїться з часом. Вона не впливає на потік. Нерівності фокальні перед першою діагональною гілкою у нас 7,1 мм. Це цілком достатньо, це більше, ніж достатньо для цієї артерії, у нас немає ішемії.
І враховуючи останню краплю в цьому пазлі, пацієнт залишається з нативними артеріями, які виглядають дуже непогано, без зайвого металу.
Тобто пацієнтові не потрібна додаткова операція, в його організм не будуть вводити стороннє тіло, яке би зберігалося там довічно. І це один із ключових позитивних висновків для Олександра.
Ми що вже обговорювали, що дуже часто ми маємо.
Відповідно, це нова якість лікування, яка полягає всього лише в дотриманні медикаментозних призначень лікаря.
Він не потребує стентування, незважаючи на те, що на ангіографії це виглядає як ураження. З одного боку, ці технології теж потребують обладнання певного, і це додатковий фінансовий тягар. З іншого боку, ці технології, застосування цих технологій, це доведено в західних дослідженнях, вони загалом за певний час вони зменшують вартість не тільки стентування самого по собі, а ще й лікування пацієнта протягом тривалого часу. Тому що, по-перше, ми зменшуємо кількість стентів, тому що ми не ставимо ті стенти, які не потрібні. Ми зменшуємо кількість втручань, крім стентів, на судинах, які не потребують цього. І ми маємо кращі віддалені результати за рахунок меншої кількості втручань з часом, повторних втручань з часом. Тому, вкупі, з фінансової точки зору, з економічної точки зору, це технології, які дозволяють не тільки більш якісно і ефективно лікувати, а ще й більш раціонально.
Інший пацієнт на 2 роки старший. Перші болі в ділянці серця відчув років зо 6 тому, а позаторік стали турбувати стискання за грудною кліткою. Звернувся вчасно і тоді ж встановили перші стенти. Чому так часто турбує серце і чому не допомогли дві попередні операції, пояснити не може. Каже, усіх рекомендацій лікаря дотримується.
У 22-му році мені 3 стенти поставили, 2,5 місяці тому ще один. Ну і от зараз знову. Буває задишки, часті безпричинні, бувають болі в грудній клітині.
Добре, якісь шприцик мені можна десь взяти?
Ну, таке. По-різному буває, як себе проявляє. Я вже після першої операції вже дієта, ну, кардіо навантаження, тільки там силового нічого такого не роблю, таблетки, все приймаю.
Ліля, ми так само цим витягаємо.
Ну, мабуть, такий організм, чи вік, чи що.
Методом діагностування хірурги також мають визначити, яке лікування для чоловіка буде прийнятним. Так само заводять у судину катетер із контрастною речовиною, а через нього спеціальний балон, який розширює судину для кращої її візуалізації зсередини. Так обстежують уражену ділянку. Оптичний когерентний томограф виявляє кілька дефектів, зокрема стеноз.
Ми заходимо до серцевої артерії, на якій ми побачили звуження. Туди заводиться Спеціальний пристрій, який вимірює силу кровотоку до звуження і після звуження. Якщо ці показники в межах норми, тобто кровотік не змінений і він не дає ішемії серцевого м'язу, ми залишаємо цей стеноз і просто на медикаментозному лікуванні. А якщо ж цей показник є нижче норми, тобто кров не в нормальному об'ємі не поступає до серцевого м'язу, тоді це є використання коронарних стентів або ж нових таких технологій, як балон, покритий лікувальною речовиною без металевого каркаса. Тобто балон віддає лікувальну речовину в стінки хворої судини, але не лишає металевого каркасу, ми просто забираємо, просто віддає лікувальну речовину.
Але цей балон виводиться.
А стент, він металевий каркас, який протягом 4 місяців віддає своє лікувальне покриття.
У провідних світових клініках, якщо можна уникнути стентування, його уникають, аби не вводити в організм сторонніх конструкцій. І все ж стентування часто залишається найоптимальнішим методом лікування і для цього пацієнта, зокрема.
Бляшка фіброзна, тут є якісь включення ліпідів в неї, але покришка досить товста, вона поглинає світло. Далі є звуження артерії.
В даному випадку для того, щоб цей балон завести, треба дуже багато додаткових умов. І зазвичай ми їх не можемо, неможливо їх досягнути в зв'язку з особливостями будови бляшки, особливостями будови судинної стінки. І тоді стенти мають бути. Це, в принципі, це не є конкуренти, це є додаткова методика, додаткова опція, яку ми можемо використати, допомагаючи для допомоги нашому пацієнтові. І, зокрема, в даному випадку це оптична когерентна томографія, це ОСТ, нам дуже багато допомагає. І, в принципі, без неї ми не мали чітко впевненості, чи можемо ми все-таки спробувати балон, чи в даному випадку краще стент. Балон нам не підходив, в даному випадку підходив стент.
Стентування виглядає таки більш надійною опцією в цьому випадку, тому що наш стент буде недовгий, та ми його позиціонуємо в нормальні посадкові зони, тобто ймовірність рестенозу вона дуже невисока.
Катетер, він є всередині серця, всередині, і ми можемо подивитися. Оце є стінка судини, ми можемо подивитися нерівності на ній, надриви. Можемо побачити, як поставлений стент. Оцей попередньо імплантований 1,5 року тому стент. Ми можемо побачити, як він є і наскільки в ньому розвинулись чи не розвинулись проблеми. Так само ми можемо проконтролювати свіжоімплантований стент і максимально покращити якість його роботи. Цей метод один з таких найбільш глибинних досліджень, які можна зробити прижиттєво в судині, і він є дуже активно зараз застосовується В більшості країн Європи, в Сполучених Штатах Америки. В Україні, на жаль, він ще не є такий розповсюджений, але його поширення зростає, і що він найбільше дає, ми переходимо на новий рівень якості втручання, на новий рівень результатів втручання, та як ми зможемо значно краще, значно більше розуміти те, що ми робимо, і розуміти, що недороблено, як зробити максимально правильно.
ОСТ – процедура, яка дозволяє нам визначити, тобто ми заглядаємо всередину судини. Всередину судини, дивимося на її анатомію, її будову і наскільки ті всі, наскільки холестерин поганий в ній складається, наскільки, як швидко чекати інфаркту чи не чекати, чи є там запальний процес, і від того, що ми бачимо всередині артерії в її стінках, тоді так само приймається рішення, чи імплантувати коронарні стенти, чи використовувати елютінг балони, чи лишати нас на медикаментозне лікування.
Хірурги також обстежили стенти, встановлені раніше, кажуть, із ними все гаразд. Але чому ж тоді два попередні стентування не допомогли Володимирові уникнути третьої операції? Лікарі пояснюють просто – такі гени.
Атеросклероз, на жаль, є доволі прогресуючою хворобою. В молодому віці в нього почалися проблеми. Тут, як ми хочемо, не хочемо, ми стентуванням вирішуємо локальну проблему на сантиметрі, 1,5 сантиметра судин серця. Судини серця – це є 50-60 сантиметрів судин. Ці бляшки, вони можуть розвиватися і в інших місцях, і прогресувати. Тому критично важливо є не лише відновлювати кровотік, але й важливо є саме лікування медикаментозне, саме корекція факторів ризику. І це відіграє дуже важливу роль. Але генетику ніхто не відмінив. Кожен з нас має своє слабке місце, на жаль. Нашого пана, на жаль, слабким місцем є судинки серця.
Ми побачили бляшку як цим внутрішньокоронарним томографія, яка побачила всередині артерії, побачила, що бляшка зріє до того, що може зараз розірватися і створити пацієнту інфаркт. От, і поміряли так само ці тиск крові до звуження, після звуження він так само був менше норми, тому єдиногласно було прийнято поставити стент як запобіжний захід, щоб людина не перенесла інфаркт міокарда.
Двоє пацієнтів з однаковими проблемами, але з їхніми різними походженнями та ускладненнями і, відповідно, з різними ухваленими методами лікування. Після контрольного обстеження наступного дня обох із належними рекомендаціями вже виписали.
Ангіографія – це межа між діагностикою та операцією, бо будь-яке введення в організм стороннього тіла – це вже хірургічне втручання, каже Ігор Полівенок. Проте оптичний когерентний томограф, який давав під час обстеження відповіді на багато питань, виводить лікування судин серця на якісно новий рівень і може позбавити пацієнта зайвих втручань.
Ну, якщо там може бокові тут у нас якась трошки.